Це все можна придбати ось шістнадцятий магазин, термінал один, овочі та фрукти. Ось. Ось цей асортимент. Є банан. Банан по скільки буде? дев'ятсот сімдесят ящиком. Виноград, ось такий кишмиш. вісімдесят п'ять. Ось такий рожевий вісімдесят вісім. Мандаринка сто десять сто п'ятнадцять. Апельсини по сімдесят п'ять. Хурма сто шістдесят п'ять. Авокадо тисяча вісімдесят. Ківі по дев'яносто п'ять. Грейпфрут вісімдесят. Ось такий лимон по скільки? сімдесят. Айсберг п'ятсот п'ятдесят. Така салата двісті сімдесят. Ось такий помідор вісімдесят п'ять. Перець дев'яносто гривень, помідор шістдесят п'ять, виноград сімдесят п'ять. Є узбекська граната сто десять. Кажуть, що дуже смачна. Ось така граната є по дев'яносто, турецька.